Чином тоді подає, приймали ухвалу.
Так і прийняла сама свою заяву розглянути.
Не маєте права, тому що відповідно 81-ї інший суддя повинен розглядати. Ви почитайте внимательно.
Добре, то ви тоді пишіть клопотання.
Це ви зробили порушення закону.
Реєструєте, ми розберемося. Добре.
Це є процентів зловживання влади, перевищення службових повноважень.
Прохоров ні разу собі не зробив самовідвід, да?
<laughs> Ну так, включай, включай.
На нього три кримінальних провадження. На нього три кримінальних провадження відкрите, він сам собі не робить. По совісті должен уйти. А ще то він може право, мав право уйти, порядочний суддя. Ну, от вона теж порядочна, сама ушла.
Ні, процедура порушена. Процедура порушена.